Все, почалося кіно. Тірі-рі-рі, пані Мирослава прибирає.
Так, ну, серйозно.
Так.
Все мусить бути занотовано.
Right. Коли знімають кіно, треба рухатися.
Давай махаємо.
Мяу.
А тепер прошу сідати теж для кіно.
Язика ми побачили. Та ні, просто сідайте, запрошую. Пом-барарум. Don't. Платоха, от дивися, от зараз у нас відбулася трошки майже як дискримінація. У нас є п'ятеро людей, а чотири тарілки.
А Платончик.
До кого на руки йде Платон?
Платончик.
Аба. Я нас доганяю. Та-та-та-та-та-та-та-та. Єп. Так, наближуємо.
А тепер прошу сідати з нами.
Тирі-рі-рі-рі. Та, вже будемо.
Смачного прошу їсти.